Тернопільські футболісти в білій формі, хмельницькі в салатових жилетах. І ті, і інші, звичайно, хотіли перемогти. І шанси мали обидві команди. Хоча до перерви ніхто моментів не реалізував. А стосовно погоди, то гравцям її не обирати, як і не ганьбити.
У нас зараз искусственный газон, і при будь-якій погоді можна грати.
Краще, ніж жарко, краще в дощ грати. Ну, мені завжди було краще грати. Місцями, да, так заважає на полі трохи м'яч зупиняється, але в принципі нормальна погода.
Хмельницькі ветеранські команди ще не брали участь у чемпіонатах України. Цього року вирішили ризикнути. І перша зустріч засвідчила: гравці, яким за тридцять п'ять років, можуть конкурувати з ровесниками на національній арені. Тернопільських опонентів наші футболісти не те щоби побоювалися, але поважали в гарному значенні слова, адже команда сусідньої області вже має статус чемпіона України.
Для мене це перша зустріч з ними, як, як для.
Чого ви чекали від суперників цих?
Ну, хороша команда, це ж чемпіони України, наскільки я знаю. Серед ветеранів це видно по ігрі, яка команда.
Тернопіль — це сто відсотків команда, ну там трошки возраст другий, вони сорок п'ять і старше, а тут тридцять п'ять і далі, і старше. Так що, ну, вони сто відсотків команда чемпіон. Там Яворський, Біскуп, ну, там дуже така гарна команда.
У другому таймі хмельничанин Вадим Крохан забив єдиного в цій зустрічі гола. Усі наступні спроби удачею не увінчалися. Тернопільці вирушили додому в кепському після двох уже поразок настрої. Конфірматівці святкували перемогу першу в цих змаганнях, розуміючи, однак, чемпіонат тільки стартував.
Ми тільки почали перший чемпіонат, в першому чемпіонаті участвувати. Так що ми багато що в них повчилися, перейняли, ну і на даний період ми виявилися сильнішими.
І щодо чемпіонату області з футболу серед ветеранів, місцеві команди завершили зустрічі першого кола. Лідирує Кам'янець-Подільський, за яким розташувалися Красилів, Волочиськ, Хмельницький та Шепетівка.